Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні в проєкті «Слово, що єднає» читатимемо Євангеліє від Матвія, 5 розділ, 42-48 вірші. Тому, хто просить у тебе щось, дай, і від того, хто хоче в тебе позичити, не відвертайся. Ви чули, що сказано: «Люби ближнього свого і ненавидь свого ворога». А я кажу вам: любіть ваших ворогів, благословляйте тих, хто проклинає вас, робіть добро тим, хто вас ненавидить, і моліться за тих, які кривдять і переслідують вас, щоби бути вам синами вашого Отця, того, хто на небі, який своєму сонцю велить сходити над злими і над добрими, та посилає дощ на праведних і на неправедних. Бо коли любите тих, хто вас любить, то яку нагороду від цього маєте? Хіба не те саме і митники роблять? Коли вітаєте тільки ваших братів, то що особливого робите? Чи не так і язичники роблять? Тож будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Амінь. І Богу нашому слава на віки віків. Амінь.